Мої любі вітання! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Мене звати Serhii Dolyna, місто Київ, громадська організація "Олегів Щит". Ми розвиваємо історичні культурні види спорту, також просуваємо захист нашої культурної спадщини, ратуємо за історію, за все українське. Ну, безпосередньо наша організація вже десять років займається популяризацією гирьового спорту в Україні, в світі, в Київщині, і його просуває, продвигає як національний вид спорту. Ось, нещодавно ми нашою командою, про що буде відео, з'їздили на відкритий всеукраїнський вінницький турнір на призи Юрія Курячого з гирьового спорту. Ми знаходимося в Козятині. В Козятині народився мій прадідусь, моя прабабушка, бабуся да батько. І, до речі, в Козятині вагонне депо локомотивне, назване на честь мого прадідуся, прапрадідуся Михайла Валдаєва, бо має назву депо в Козятині імені братів Валдаєвих. На, на, до речі, вулиця Валдаєвська попала під декомунізацію, ну це вони не знають, тому що Валдаєв до комуністів не має ніякого відношення. Пока. Ну, по-перше, в Вінниці дуже зручно проводити змагання. Вінниця – центр України, і дуже зручно їхати, бо ти живеш на заході, або ти живеш на півночі, в центрі, або навіть на сході. Воно знаходиться посередині України, і приїхали спортсмени в Вінницю з Києва, десь сто, там шістдесят-сто вісімдесят кілометрів, з Дніпропетровщини. Ось переселенці, котрі зараз з Донецької області, також люди з заходу України, дуже було зручно. Вінниця гарне місто, місце ем, з гарною інфраструктурою, громадський транспорт, таксі, дуже багато зараз в Вінниці людей. А що є такого в Вінниці, що стільки людей сюди приїжджає? Що тут є? Тут є башта, оця водонапорна. Тут Богдан Івасюк. Є, що тут? Що сюди всі йдуть? Бачите, скільки народу? Це що таке? Це маленьке містечко, скільки тут мешкає? двісті тисяч? Ми не знаємо. А, всі на змагання. Це всі на змагання. Турнір на призи Юрія Курячого. Точно. Дуже багато переселенців, на жаль. Ну, то, що багато людей супер, то, що переселенці, на жаль. Ось, дуже зручно з місцем, де їсти, жити.
Вінниця останній раз був у дев'ятнадцятому році. Даня був нещодавно бігав. Наталя Анатоліївна теж сюди приїжджає, буває тут. Гарне місто. Гарне місто. Цей, болить спина. Каже мені Богдан, мало тренуєшся, треба тренуватися <laughs> два рази на день. Оце зараз знайшли спортивний майданчик. Даня придумав програму, бурпі там щось, сорок кувирков. І, о, до речі, ось, шутки шутками. Жалко, що болить спина, а так можна було б тренуватися. Квартири подобово, хто їде на змагання, десь від, ну, плюс-мінус, щоб реально було, від вісімсот гривень до півтори тисячі на добу. Це більш-менш з нормальними умовами. Ми зняли квартиру за тисячу двісті гривень, бо у нас було три людини, і ми вже орендували ургентно, буквально безпосередньо перед змаганнями. І ще на таку дату, дев'яте, з дев'ятого на десяте травня, люди побоювались, тому що, по-перше, ну, може, якісь обстріли, ну, тобто не дуже хотіли здавати чомусь квартира на ці дати. Мешкали ми в у Алли, квартира е, велика, гарна. Ось в посиланні е, залишу е, по, е, на профілі Алли, на профілі Алли в O L X ссылочку, посилання можете знаходити, в неї є квартири від більш простеньких, якої ми жили, просторих, а, і, а також до болі таких вже таких заможніх. Ось. Елітна хата, що ми жили, можна радити. Трьохкімнатна, велике ліжко. Ще одне ліжко, тут спав Даня, тут спав я, картини є красиві, кондиціонування, шафа, так як в дитинстві, тут слоники, якісь коробки від коньяку, тройник от такий, що пам'ятає цей, що пам'ятає, у Брежнєва.
Хто любите бити посуд та піалки?
Телебачення не працює, кажуть, антенну вкрали. Цей. Тут гарне оце такі кімната.
Посуд краще.
Тут, типа, дитяче. Тут у нас е, дитинка спала. Паркет, там є лоджія. Це фірмова квартира, дуже сподобалась. Велике приміщення. Що тут? Ванна є. Ну, трохи тут відпадає штукатурка, але це не, не кухня. Елітна, ні, ну реально. Лампа от така. А тут що є от тут домик на фані, бачите? Домик на фані тут. Ну, нормальна хата. До речі, будинок десь середини дев'яностих років. Слышно сусідів, оце велика кімната і дим, бо щось горить. Оце Даня лазить по шафах. Годинник можна взяти цей, бачиш, Даня, годинник. Онь, Даня, бери, оце будемо засікати час. Все, тут дитинка наша спала в кімнаті окремій.
Даня вон кросворди розгадує. Змагання в Вінниці проводить дев'яносто дев'ять відсотків Богдан Івасюк, спортивний функціонер, сильний гирьовик. Він очолює як і Асоціацію гирьового спорту, Союз гирьового спорту, це всеукраїнські громадські організації, котрі розвивають гирьовий спорт. Богдан Івасюк є безпосередньо очільником національної осередку Національної федерації з гирьового спорту, Союзу гирьового спорту. Ось і безпосередньо від цієї організації проходить офіційний чемпіонат, відкритий вінницький турнір на призи Юрія Курячого.
України у Вінницькій області Богдана Івасюка. Богдан є також сьогодні і головний суддя, а головним секретарем є Олег Лаба, оплески головному секретарю. І суддівській бригаді, яка буде обслуговувати сьогоднішній турнір. Ну і, звичайно, жоден турнір.
Нема Крижополя, немає Ладижина. Ладижина там шістнадцять чоловік приїде.
От красиво. Хто це робив? Це ж надо. Краще, ніж... Де? О, супер, козаки. Ось Богдан має багато дуже гір, всі гірі, котрі він привіз, це гірі його, двадцять чотири, тридцять дві, шістнадцять, сороковки, гірні, гірі в гарному стані, пофарбовані, на гирях на клі, на наліпки з номерами помостів, що дуже, ну, как би, дрібниця, але приємно. Богдан придбав такий чудовий синенький ковролін, щоб застилати в залі під помости. Має гарні зробив помости, якісь дерев'яні, чимось оббиті. На жаль, не, не зміг замовити великий банер на весь простор цього манежу, тому що не вистачило трохи часу. Ось е- з лічильниками теж Богдану пообіцяли лічильники дати в оренду, але чомусь не дали. Ось, а також Богдан Анатолійович Івасюк замовив свої лічильники особисті, щоб в нього були. Йому людина розробить ці лічильники, він їх замовить, і якщо все вийде, ми вже подивимось і замовимо оцього лічильника, ой, що лічильника, оцього, цієї людини і собі лічильники в Київ. Ну, може не шість, як хоче Богдан, а ми замовимо собі два, три. Ось ми не такі, на жаль, поки заможні. Ось, не знаю, скільки воно обійдеться по грошах. Якщо не дуже дорого, то ми замовимо і собі. Людина виробляє Богдану Анатолійовичу ці лічильники. Ось, дуже гарна була організація. Хочу відмітити, що стартові протоколи були надруковані на комп'ютері, роздруковані на принтері, вивішені. Ось, перед цим було дуже коректне зважування. Ось, судді на помостах рахували вголос, але мали отакі лічильники маленькі, щоб не збиватися. Я сам рахував пару змін, дуже було зручно. Ось, дуже було швидке нагородження, все було організоване.
Вся інформація зразу заносилась в комп'ютер, можна, хто хотів, мог відразу отримати протоколи з печатками і з підписами. Все було дуже зручно і коректно. Богдан Анатолійович має гарну команду хлопців, котрі допомагають, працюють. Тобто Вінницька, я можу сказати, що е, безпосередньо Вінниця, можна е, так е, вважати, маленький такий центр вже сформований гирьового спорту. І дуже ма, е, має багато гирьовиків, котрі вже роками перевірені на змагання. Ну, по-перше, це, звісно, це Гнівань, команда Гнівані, команда Ладижина. І ще були гирьовики, вперше виступали в цей раз, і багато було підлітків, дітей, дівочок. Також були кремезні хлопці, ми, ну, давайте скажемо так, качки, ось, котрі виступали в, в програмі «Жим гирі козацький» з непоганими результатами. Ось, безпосередньо про результати. По ривку результати були гідні, на рівні кандидатів в майстри спорту рвали хлопці. Було три вагових сімдесят вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять плюс, тобто скорочені, тому що не кожен був чемпіон, як багато хто любить, щоб була конкуренція. В категорії сімдесят вісім результат був гарний у хлопця сто шістдесят з чимось підйомів, а він важить щось там, ну, трохи більше шістдесяти, і йому має п'ятнадцять років, уявляєте собі. Друге місце належало нашому спортсмену Данилу Скадину, котрий вже там десять змагань об'їхав по Динамо, по Д С Н С, з біга, з оцих греблі, <laughs> з гирь. Ось Даня не дуже порвав, е, порвав ем, десь щось сто тридцять, ось, але він важить шістдесят три кілограми, ну, тобто плюс-мінус на рівні кандидата в майстри спорту, до речі, котрого він виконав на гірях тридцять два кілограми на чемпіонаті України. Також вправа козацький жим, жим гірі стоячи, десять хвилин з довільною зміною рук. Жінки шістнадцять кілограмів, чоловіки двадцять чотири кілограми. Результати були гарні, я вам скажу, гарні, порадували результати. Всі спортсмени, котрі до цього приймали в козацькому жимі, в козацькому жимі приймали участь, покращили свої результати. Хочу безпосередньо виділити спортсменів, котрі виконали або перший розряд, або виконали нормативи кандидата в майстри спорту. Перший розряд вже в другий раз підтвердив працівник поліції Вінниччини Василь Мацюк. Ось він виконав, покращив свій результат, виконав сто вісімдесят дев'ять жимів. У нас колись він виконав щось сто вісімдесят шість або сто вісімдесят два. Це, ну, не вистачило буквально там одинадцять підйомів до кандидата в майстри спорту, треба двісті. Це в категорії дев'яносто п'ять плюс. В категорії до дев'яноста п'яти дуже гарний результат виконав норматив кандидата в майстри спорту шістдесятидвохрічний спортсмен Переселенець Донеччини, людина, котра втратила домівку, інвалід, шахтар, шістдесят два роки, Іван Бутрій. Він пожав майже двісті разів, сто дев'яносто шість разів. Перевиконав норматив кандидата в майстри спорту на шістнадцять підйомів. То ли сто дев'яносто два, ну дуже гарний результат. Серед е, теж жінок було два перших розряди. Це Наталія Лазарева, наша спортсменка, п'ятдесят років, п'ятдесят років, шістдесят три кілограми важить, пожала гирю шістнадцять кілограмів з довільною зміною рук сто вісім підйомів. Друге місце за неї пожала дівчинка, теж виконала норматив, е, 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 перший розряд, вибачаюсь, перший розряд, як і Наташа. Е, безпосередньо е, дякую, дякуємо Івану Богдану Івасюку і його команді. Е, також дуже приємно було особисто познайомитись з Юрієм Курічем. Це легендарний спортсмен, гирьовик, котрий був дуже міцним майстром спорту. За сто штовхав дві тридцять двойки і за сто сімдесят рвав в вазі дев'яносто кілограмів. Це коли гирьовий спорт в Україні починав своє становлення. Багато разів вигравав всілякі змагання ще при Радянщині. Дуже міцний спортсмен, і зараз теж велика йому вдячність за те, що він розвиває гирьовий спорт в Україні і в Вінниці безпосередньо ще, сподіваємось, будуть змагання. Ось. З приводу нашої команди. Наша команда була на ці змагання представлена трьома спортсменами. Два спортсмени не поїхали за сімейних обставин і е, з обставин по роботі. Ну так, поїхали ми, я, Serhii Dolyna, <laughs> я, Данила Скадін, котрий в цьому році виконав кандидата в майстри спорту України по гирьовому спорту, по ривку гірі тридцять два кілограми. Е, Наталя Лазарєва, ось ем, спортсмен вже з досвідом, але в гірях це були перші змагання, такі офлайн, так би мовити. Наталя є майстром спорту міжнародного класу з пауерліфтингу по строгому підйому на біцепс. Ось. Ну і я, Serhii Dolyna. Так, Наталія пожала гірю шістнадцять кілограмів за десять хвилин сто вісім разів. Виконала перший розряд по козацькому жиму по громадській організації «Олегів Щит». Даня порвав щось біля ста тридцяти, не пам'ятаю, треба дивитися протоколи, двадцять чотири кілограми. Я пожав гірю двадцять чотири кілограми, козацький жим двісті двадцять п'ять разів. Небагато, для, як для себе, але це вистачило для першого місяця. Рекорд ми в цій вправі зафіксований протоколами сто, двісті сорок вісім підйомів.
Ось. Ми виступили нормально, нормально, більш-менш, бо в команді в нас два ветерана, Наталія п'ятдесят, мені сорок два, ну, Данило Скадин маленький, тридцять три. Ось ми виступили більш-менш нормально. Все, мої любі, дякуємо ще раз організаторам за змагання, дякуємо всім спортсменам. Ось гарно, що долучаються нові люди до занять гирьовим спортом. Все. Місто Київ, Олегів Щит, Serhii Dolyna. Слава Ісусу Христу, слава віки Богу Святому. Слава Україні! Не спешим. Ой, блядь. Підсідай, хорошо.
Өмірді озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға ал, Тұран болмау үшін. Заман ақыр кімге керек жұмыр басын, жұртың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын. Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ғұмырың бер, бөлінгенді бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер. Кімдер сені құрықтады, ер Еділдің ұрықтары, қайта тула қайсар ұлан, қайта тула түрік қаны. Түрік қаны тулағанда түн қалмайды бұл ғаламда, күннің көзі күлім қағып, нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада, күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.